Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, обстежую ріпак. Обстежую ріпак. Ну, те, що я вам показував, що рядки пішли, дощик пішов хороший. Порядка 90-100 мм у нашій зоні тут повипадало. Бачите, ось почало сходити, ну зрозуміло, різниця, да? Там сім'ядоля, і тут уже там по 11-20 справжніх листків є, то є різниця велика. Але що хотів би вам наголосити, от, що для себе бачу вже проблематично, ми працювали тут з лаками, але було сушина. У нас 60 днів майже, навіть більше не було хорошого доща на цих полях. Тобто ми сіли десь 6-го, а пройшли дощі десь, та десь теж 6-го, тільки жовтня. Що хочу сказати або підмітити, що є, колеги, проблема з тим, що волога пішла. Ну, у нас поля, наприклад, по пшениці, і пішла падалиця пшениці. Уже в другий раз, да? Тобто на весну ми плануємо внесення грамініцидів. Не зараз, а на весну. Ось дивіться, будь ласка. Розсипане було трошки зерничко. Бачите? І пшениця тут немерено. Тобто треба щось буде з цим робити, якось забирати, бо проблематика особливо по краям полів, це не повсюди дивлюся, але по краям полів, там, де сухіше було, зрозуміло, що там задисковували, заорювали, виорювали. Є проблематика з злаковим бур'яном. Ось дивіться, бачите, пшеничка йде. Ось. Ось. Ось пшеничка, ось пшеничка. Тобто на краї полів, якщо з ріпаком буде по краям все добре, то ось дивіться, як шерсть сходить, бачите? Як шерсть сходить. Злакова трава, пшениця сходить. І он навіть далі. І ось, колеги, по краям, бачите, зеленіє, зеленіє, да? Тут і ріпак розсипаний, зрозуміло, що. Але ж і пшениця, бачите? Пшениця. Пшениця падалична, тобто по-любому треба буде працювати. Так що, як і цього року, я планував десь відсотків 7, 5-7% на краї грамініцидом. Отже, і ви, як нормальний добрий господар, щоб тоді з вас елеватори не знімали лишніх грошей, плануйте собі внесення грамініцидів навесні, коли будуть позитивні температури. Так що тримайтеся, запрошую вас до співпраці з компанією InterAgroLab. Я надію, що ми щось розуміємося. Приїжджайте в гості, хто хоче на співпрацю. Будемо обговорювати, будемо показувати, будемо ділитися всім, що знаємо самі. Успіхів вам!